Шаровари, вишиванка, вірний кінь та козацька шабля – це не спогади часів Запорізької Січі. Усе це невід'ємна частина життя дитини, яка опинилась у козацькому таборі.
Діти в нас можуть вивчити історію України, ознайомитися з культурою, звичаями, побутом своїх предків, дізнатися, як жили козаки, і самим пожити в такому таборі, як справжнім козацьким життям. Право рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Повноцінний козацький табір, от, в якому була повністю збережена вся структура козацтва, тобто як на Січі курені стоять окремо. В курені у нас живе 10 дітей. З ними є курінний, от, це один з наших викладачів, який на протязі року їх тренує.
Це якби єдиний табір в моєму житті, ну, мабуть, поки що, в якому було таке цікаве життя, якби спиш в наметах, на сіні, якби смачну їжу вживаєш.
Тут іде таке об'єднання з природою саме. Тут ти зближуєшся з природою та відучуєшся від всяких комп'ютерів.
Ми беремо такі цікаві місця, щоб там були присутні і ліс, і річка, і різні пагорби. От ми були і на Запоріжжі, були і в Одесі, от, і в Криму були, і в Черкасах.
Тут дитину не просто розважають, а вчать усьому, що має вміти справжній козак: вправно керувати човном, збирати лікарські трави, орієнтуватись по місцевості і навіть оволодіти мистецтвом бойового гопака.
Ми тут розвиваємось, катаємось на конях, стріляємо з луків, стріляємо також з пневматики. Цим ми все удосконалюємо своє життя. Ми тут дізнаємось багато нового. Ми дізналися, у нас тут лекції є цікаві про козацтво.
Гадаєте, що це розваги лише для сильної статі? Аж ніяк. Не менш завзято тут тренуються і юні козачки.
У дівочі теж є і стрільба з лука, і на конях вони тренуються, от, і плавають на човнах, і походи, але до того ще додається і бісероплетіння, і вони роблять зачіски українські, вивчають гарні пісні, танці народні. Дитина за 10 днів дуже багато всього охоплює, і їй це вистачає на весь рік.
Отож, обираючи варіанти відпочинку для дитини, дайте волю фантазії, а Гутен Морген спробує вам в цьому допомогти.